Всім привіт! Я вже знімала відео про алісум, що настільки має значення якість живця у алісума. Тоді той, що я брала в себе у теплиці, із тепличних рослин дуже гарно прижилися живці. Ось вони в мене стоять, тепер вони мені і не потрібні, і жалко викинуть. Бачите, росте, можна з них щось ще взяти. Так само я схотіла спробувати 26 листопада, взяла, поставила гвоздику багаторічну. Це із своїх рослин. І зараз покажу, я ось брала гарні живці на вулиці, ті, що росли на вулиці в колесі рік. І дивіться, що з ними сталося. Але у мене є тут уже рік росте оця багаторічна гвоздичка. То я хочу спробувати, чи живці з неї будуть приживлюватися. Зараз кінець листопада. Поставлю укорінюватися разом з тими, що я у теплиці наламала. І буду знати. Алісум не прижився той, що після приморозків. А гвоздика багаторічна. Я чомусь думаю, що вона пусте корінчики. А втім, треба спробувати. Стояли вони всі в однакових умовах. У теплиці, і коли було дуже холодно, в хату їх брала, то дивіться, ті, які рослини взяті із тепличних рослин, гарно прижилися. Хочеться подивитися корінчик. Думаю, що там корінчик уже є і можна пересаджувати. Слабий корінчик, але він є. А на вид, що, мов, там уже таке коріння. Я не заглядала, оце щас вперше. Добре, що з вами оце подивилася, то не буду думати, що ось мені ще гвоздику саджати. Рано, хай стоїть. Однесу, може, ще на тепленьке місце поставлю. Це біла, бачу. Як вони її там достають, отак раз і достали. У мене так ні, бо, мабуть, коріння слабеньке. А білої гарне коріння. Да, бачите. Можна й вибрати і гарного. От. А ось я підписала вуличні рослини. Оце посередині, не те, що там з краю касети. Посередині касети, із вулиці. І все воно згнило. Я вже викидала, а потім, думаю, буду вам показувати. Просто воно згнило. Це з... Нема. Поруч нормальні. Бачите, нема нічого. Отак я щас як викину, буде видно. Це ось підписано, вулиця. Невідомо який колір, але не схотіло воно жити.
То маточні рослини треба тримати в теплиці. Тепер я буду знати, добре, що спробувала. Так, бачите, і вже гарніше стало. Зараз піддивимося. Тут є корінчик. Трішки я його смикнула, я думаю, він буде жити далі. Зараз я тепер ось поллю з окорінювачем трішки. Оце скільки рядочків з вулиці. Засохло та й і все. Це щось хотіло, але померло раніше. Негарне воно. А це з теплиці. Невідомо, який колір, мабуть, я брала, просто вже касету доробляла. Тут є корінчик. Оце кущі, які я висадила з горшків, маточні свої. Ну, були в нас мінус 15 з вітром. Не знаю, як вони перезимують. Оце біла точно бачу, що буде гарна. В тому році отак теж. Я думала, вже все. Ні, одійшло. Звичайно, тут коріння не прижите було. Це я вже 26 листопада їх і сюди висадила. Заважали вони мені. Я ж думала, що можна і на вулиці набрати живця. Тепер обов'язково залишу собі маточні кущі і буду за ними доглядати і брати живець якісний. Це ті, що в колесі і росли. Тут коріннячко вже прижите. Дивлюся, набагато краще зимується. Якби ж був сніг, воно б засипало снігом і було б добре. А так холодний вітер з морозом трішки пострадало. Думаю, перезимує. Кури тут ще ходять. В тому році теж отаке було, воно страшненьке, а потім пішло, пішло рости по теплу. Оце така багаторічна гвоздичка в нашій місцевості. Це прикриваю отак доскою, бо нашим курям найбільше треба отут сидіти у моєму колесі. Більше нема де ходить. Можливо, вже всі знають таку інформацію, що треба брати із тепличних рослин. Мені цього ніхто не казав. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер я оці три коробки віднесу назад на тепле світле місце. У мене там трішки місця є ще у хаті під лампочками. Доки перець зійде та петунії.